Знаків у нашій системі, традиційній системі Мікао Усуї Ріохо Рейкі, у нас є три знаки, лише три. Ще буде один знак майстра на рівні майстер, але всього у нас всього чотири знаки. Так? Отже, зараз на другому рівні ми вивчаємо три знаки. І у традиційній школі, у кожній традиційній школі або у всіх традиційних школах є лише три основних знаки. Якщо хтось із ваших друзів чи хтось говорить, я у рейкі і у нас там п'ятдесят знаків, значить ця школа не традиційна, це вже інші вчителі, це вже інші майстри додали оці знаки, які вони там чи хтось отримали після Мікао Усуї. Сам Мікао Усуї вивів три основних знаки і знак, так як я сказала, майстра. Але зараз на другому рівні ми з вами вчимо саме оці три знаки. У нашій школі, так само, що, можливо, трошки відрізняється від інших шкіл, знаки малюються у певній послідовності. Перший знак для нас – це Хонша Зашонен, найдовший. Ми з вами за декілька хвилин подивимося. Після цього ви обираєте той знак, який вам потрібний для такої чи такої цілі, дивлячись, що ви будете робити. Як правило, це, це часто буває гармонізація. Ми хочемо гармонізувати наше минуле, ми хочемо гармонізувати, коли ваша мама зустрілася з вашим татом, гармонізувати ваше народження, гармонізувати дату шлюбу, народження дітей чи дату розлучення, раптом у когось стоїть така проблема. Гармонізувати все, що завгодно. Ми можемо гармонізувати конкретний орган, заходячи у тіло тієї людини, яку ви будете лікувати. Отже, символ гармонізації – це сихікі, як правило, використовується другим. Першим Хонша Зашонен, він у нас є як такий місточок з'єднання, або ніби як мікроскоп, через який, або як ліхтарик, яким ми направляємо, що ми хочемо з'єднати. Скажімо, якщо я працюю з подружжям, я буду поєднувати, ось у нас хтось перший, ось у нас хтось другий. Якщо я хочу їх гармонізувати, то я буду між ними перший знак використовувати Хонша Зашонен, місток поєднання. Якщо я хочу поєднати оцей момент, де я посилаю знаки, і, скажімо, туди, де була якась аварія чи щось сталося, значить, я повинна між собою, тією людиною, яка буде замовляти знаки, так, для рейки, і тим місцем, і тим часом, де сталася аварія, скажімо, або неважливо, що я буду саме змінювати, я між собою, як практикуючим, і оцим предметом, яким я зацікавлена, я повинна зробити місток, Хонша Зашонен.
З усім, все, що ви будете завжди, коли ви працюєте по другому рівні, ви будете починати хонша за шонен. Скажімо, ви починаєте робити двадцять один день позицій на собі, от на руці я буду малювати хонша за шонен, і потім я його буду накладати на свої очі. Так, на першій руці, на другій руці хонша за шонен, і цей знак заходить в мої очі, бо я знаю, що перша позиція – це на очах. Потім хонша за шонен, і знак заходить у мої вуха. Тоді він буде йти по позиціях. Кожного разу, як тільки я кудись направляю свою увагу, оцей ліхтарик, який висвічує це місце, це є знак хонша за шонен. У інших школах може бути інший знак. У нас це йде саме місток, саме оце поєднання. Після цього ви шукаєте, який знак вам хочеться використати. Це буде сейхікі, якщо нам треба гармонізувати, якщо щось робити таке активне, або витирати щось, або ем, дуже різко працювати над чимось. Я вам дам приклади за декілька хвилин. Тоді ми можемо відразу після хонша за шонен використовувати чокурей, третій знак, який, ну, він пишеться номер три, ніби як, а він називається чокурей. Отже, хонша за шонен завжди йде перший. Після цього ви вибираєте, який із знаків ви хочете використати другим згідно вашого запиту. Так? Якщо запит іде на те, що треба щось стерти, викинути, викреслити, видалити із історії, так? Із історії взагалі, чи, скажімо, якісь камінці видалити там із тіла, чи щось такого, тоді ми використовуємо третій знак – чокурей, видалення. Він такий йде, як, як вогняна спіраль, я вам зараз покажу. Якщо гармонізувати, просто гармонізувати, тоді сейхікі. Ми з вами повинні навчитися малювати знаки. Спочатку ми будемо малювати їх на папірці, так, потім ви будете малювати їх ось так рукою, ніби як у повітрі. Так, після цього ви будете уявляти, у вас отут у, між бровами третє око, ніби ви олівець там такий стоїть, і ви малюєте оцим олівцем. Ну і я думаю, що це буде остання фаза, коли ви от вимальовуєте знак із зони вашого третього ока. Як правило, ми робимо так. Давайте подивимося а, тепер. Так, бачимо ось тут на екрані в мене перший символ, символ рейкі. Так, зліва ми бачимо хонша зе шонене. Отакий величезний, отакий довгий, і після нього йде другий символ сехекі. У е, тих е, У тих текстах, які я вам посилаю, як правило, при, при ініціації для вашої, для вашої підготовки, оцей символ Хонша Зашонен, він не лише так паличками намальований, а там ще є стрілочки, яка лінія малюється першою, яка другою, яка третьою. Це важливо. От він малюється саме так. У нас буде йти от зверху такий ніби хрест, бачимо, так? Від нього то дійде лінія три, лінія чотири, лінія п'ять, шість горизонтальна, сьома отак піднімається, тримаючи пропорції. Бачимо, які тут пропорції, яка лінія менша, яка більша, всі вони малюються для нас зліва направо. Потім оцей будиночок, він іде отаким прямокутником, тоді всередині оця лінія, це буде сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, так, дванадцять, підкреслення оцього будиночка, тринадцять оця е, вертикальна, чотирнадцять маленька горизонтальна, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, так, двадцять, двадцять один, двадцять два. Отже, тут всього двадцять дві лінії, і всі ви їх будете вивчати, яку за якою малювати, так, і будете її малювати так, як я сказала. Другий і третій знак набагато легший, а оцей він такий, він такий довгий і він такий складний. Коли я сказала одному з своїх учителів, Харпріт Сінгхіра, що я хочу перейти на третю ступінь рейкі, вже стати майстром, уже після цього ініціювати, він мені дав такий тест. Він сказав: намалюй мені ем, всі три знаки. Якщо я побачу, що ти на папері малюєш всі три знаки швидко, без помилок, значить я бачу, що ти практикувала. Бо в той час ми зустрічалися в Індії, я жила в Канаді, він жив в Україні, і звідки йому було знати, як там я практикую, взагалі чим я живу і, і всі такі деталі. Тому він мені дав такий тест, щоб я намалювала. Так, це перший знак Хонша Зашонен, другий знак Сехікі. Він малюється спочатку ніби оця частина така, ніби всередині, так, яка зліва, така як стріла от малюється, чи блискавка, тоді пряма лінія, тоді знов такий маленький поворот, і тоді велика оця дуга, і такі два вушка тут. Якщо вам знак на щось схожий, без проблем, ви можете собі його з чимось асоціювати, і якщо вам це допомагає в його малюванні, то так і малюйте. Але знов-таки, перша лінія, звідки ми починаємо, це ось тут від, від оцієї стріли. І з неї ми починаємо, а потім уже продовжуємо і е, так завершаємо. Оці лінії, які бачите тут, ніби як починаються згори, а тут вони десь ідуть донизу. Як правило, коли ми починаємо практикувати, ми розуміємо, що в них немає ні начала, ні початку, ні кінця, і що е, оці знаки, вони ніби як не лише ем, два бі, вони не, не просто намальовані на папірці, а ніби вони повертаються в повітрі, вони стають як об'ємними.
І якщо до вас прийде колись таке розуміння, що от знак він має три дії, так, і глибину, і ширину, і висоту, значить, і нехай воно для вас так і буде, не, нічого не, не треба робити з цього, просто ми розуміємо, що ці знаки можуть починатися в небі, закінчуватися в землі і мати об'єм у собі. І ось третій знак чокурей, який малюється дуже легко, трошки схожий на скрипічний ключ у музиці, так? Починається він з цього хвостика, який йде знову зліва направо, тоді центральна лінія і сім перетинів е, оцими колами по самій центральній лінії. Деколи ми говоримо, що тут є сім перетинів, точно так же, як чакри у людини. Називається чокурей. У нашій школі він малюється саме сюди, зліва направо. У деяких інших школах ви можете помітити, що хтось малює його в, в зеркальному напрямку, але в основному ми малюємо саме чокурей, він малюється отак. Коли там є інші значки в інших школах, коли два чокуреї вже віддзеркалюють або якось так, то вже інший знак вважається. У нашій школі чокурей малюється саме так. Отже, це те, що ми з вами бачимо, як знаки малюються. Як ви їх практикуєте, я вам уже сказала. Можна так само їх видрукувати чи намалювати. У мене була така одна гарна студентка в самій першій групі, Марія, до речі, з України, художниця, вона мені намалювала дуже гарні, дуже гарні знаки, і до цього часу вони у мене є. Тоді інша художниця малювала їх на такій тарілочці, куди можна покласти там яблука чи щось гармонізувати. Отже, всі ці знаки ви можете використовувати. Коли рейки поширювалися,